Ми вимушені приймати кроки відповідні, щоб припинити ходіння вас з поваги до цих людей, які сьогодні тут у залі сидять. От, я розумію, що безмежно і невідомо в якому відтермінованому часі ви не можете кожен день свій час гаяти і тут приходити і відходити. Тому я довожу до вашого відома. Показую вам, пресі дам почитати, і не тільки почитати, а й сфотографувати, так? До статуту профспілки працівників освіти і науки, діючого статуту, який у 2010 році був затверджений, внесені зміни. Зміни були не вами спровоковані і не вами викликані, а подіями у нашій державі. І подіями тими, що відбуваються в Луганську, Донецьку і в Криму. До складу нашої організації входили і організації з цих областей. На сьогоднішній день там є маса проблем, які ми теж вимушені були вирішувати, і до цього статуту внесені зміни. Я вам читаю, які саме. Тому що оцей пункт змін буде стосуватись тих дій, які ми будемо приймати в контексті нашої з вами звітно-виборної конференції. І так, ці зміни пленумом були прийняті до статуту від 13 листопада 2014 року, пленум 8, про внесення змін до статуту профспілки працівників освіти і науки України. Заслухавши та обговоривши інформацію статутної комісії, керуючись пунктом 75.14 пункту 75 статуту профспілки працівників освіти і науки України, Центральний комітет профспілки працівників освіти і науки України постановляє внести до статуту профспілки працівників освіти і науки України такі зміни. 1.1. Пункт 56 доповнити абзацом такого змісту. У випадку неможливості проведення профспілкових зборів, конференції з певних причин, в дужках розшифровується яких епідемії, пожежі, військові конфлікти, аварії, несприятливі метеорологічні умови, страйки тощо. А вас ми віднесли до того, що сьогодні обговорюється. Даруйте. Дуже приємно, що я вас викликала, бо серйозна розмова викликала посмішку. Чому? Бо ви навіть не є стихійним лихом, ви не є надзвичайною ситуацією, ви не є, ви, дякувати Богу, є веселі, гарні, прекрасні люди, правда? І дякувати Богу, у гарних умовах, так? Але оскільки є таке чарівне слово «тощо», і ми не можемо з вами дійти консенсусу і не можемо провести звітно-виборну конференцію у вас із певних причин, як тут написано у цьому пункті, читаю вам далі, що далі.
Вищий за ступенем керівний виборний орган, у цьому випадку, оскільки ваша профспілкова організація напряму підпорядкована нам, обласній організації профспілки, тобто вищим за ступенем ми є, ми змушені приймати міри, так? Вищий за ступенем виборний орган приймає рішення про подовження повноважень виборних органів, їх голів, членів виборних органів, делегатів попереднього скликання. Цей пункт, тут є ще й другий, третій пункт, я секрету немає, прошу дуже, кого цікавить, я вам дам, ви його візьмете, щоб ви могли його розшифрувати і подивитися. Цей пункт гласить про те, що якщо сьогодні кворуму немає, ми завтра збираємо президію обласної ради, черговий раз так було домовлено сьогодні, на якій доповідаємо про те, що ми вже вчетверте маємо спробу зробити щось і нічого в нас не вдається, при тому, що у вас є дві кандидатури і ви могли б уже голосувати за кого бажаєте, ніхто не наполягає ні на одній, ні на іншій кандидатурі. Отут би хай би всі стояли і перевіряли, і дивилися, хто що хоче, так? Ми навіть готові були до того, що оскільки конференція має можливість повернутися до попереднього проголосованого питання, ми готові були вернутися до того, щоб ви висунули кандидатури ще якісь, крім цих двох, які вже у нас сьогодні є. І з тої кількості, нехай би їх було 5, 10, 15, скільки бажаєте. І якщо людина б обрала більше половини голосів ваших, з Богом, нехай працює. Зважаючи на те, що у нас цього немає серед вас, ми завтра збираємо президію і на президії пропонуємо продовжити повноваження вашого профспілкового органу. І я думаю, що ви розумієте, що це не в інтересах ні профспілкового органу, ні Турченюка, як голови, а це в ваших інтересах. Бо оскільки немає у вас на сьогоднішній день легітимного ні профспілкового органу, ні голови профспілкової організації, на сьогоднішній день вони не можуть ніяких фінансових операцій здійснювати. Абсолютно ніяких. З тим, щоб захистити вас, членів профспілки, ми йдемо на такий крок, опираючись на оцю постанову. Продовжуємо повноваження. Другим пунктом цього повноваження буде не пізніше, як до 18 квітня забезпечити, тобто це вже буде діючий профспілковий знову комітет, голова, і забезпечити проведення звітно-виборної конференції.
На сьогоднішній день у нас нема з кого спитати, ні з кого не спитати. Ні з тих, хто не прийшов, ні з тих, хто тут сидить, ні з Сергія, даруйте, Андрія Сергійовича, ні з профспілкового комітету, бо ви без нікого. Коли ми будемо мати профспілковий комітет діючий і голову діючого, ми зобов'язуємо до 18 квітня провести звітно-виборну конференцію. Якщо ж не проведеться звітно-виборна конференція, шановні, у такому разі у вас буде знов черговий крок. Тобто вам прийдеться заново починати все те, що ви робили до цих пір. Проводити вибори на факультетах, обирати нових делегатів, які будуть, я не знаю, кого вже тоді будуть чи не задовольняти, чи задовольняти, як ви там от вже вирішите. От. І проводити знову конференцію так, як має бути.